Вітання! Вашій увазі результати сімнадцятого туру А П Л сезону двадцять три двадцять чотири. Тур відкривався матчем між Ноттінгем Форест та Тоттенхемом. Рішарлісон в кінцівці першого тайму вивів шпор вперед. В середині другого тайму ще один гол на рахунку Кулусевські. Біссома на сімдесятій хвилині отримав пряму червону картку. Тоттенхем після цього сів у оборону, але Ноттінгем нічого не реалізував своїх моментів. Борнмут зустрічався з Лутоном. Адебайо за капелюшників забив швидкий гол. Перший тайм так і завершився. Соланке на п'ятдесят восьмій хвилині зрівняв рахунок. Капітан Лутона Лок'єр згодом упав на поле без свідомості. У нього сталася зупинка серця. Його винесли з поля під оплески, а рефері прийняв рішення зупинити матч повністю. По дорозі в лікарню він прийшов до тями. Матч перенесений на невизначений термін. Челсі приймав Шеффілд Юнайтед. В другому таймі Палмер та Джексон з передачі Палмера забивали. Перемога пенсіонерів два нуль. Наш Мудрик зіграв безрезультативно в матчі. Сіті дома приймав Пелес. Гріліш в першому таймі та Левіс в другому зробили перевагу для блакитних два нуль. Неосновний склад погано тримає концентрацію, бо на сімдесят шостій хвилині Матета скорочує відставання, на останніх хвилинах Олісе зрівнює рахунок два два. Ньюкасл дома зустрічався з Фулхемом, який грав вже з двадцять другої хвилини в меншості. Всі голи забивалися в другому таймі. Мілей, Алмірон та Борн. Перемога сорок три нуль. Я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишетесь. Я пішов далі. Бернлі грав з Евертоном. Онана та Кейна забивали за ірисок. Арсенал приймав дома Брайтон. Жезус та Хаверц в другому таймі принесли перемогу канонірам два нуль. Зінченко відіграв дев'яносто хвилин. Брентфорд грав з Астон Віллою. Левіс Поттер в кінцівці першого тайму відправив команди на на перерву на користь господарів. В середині другого, першого тайму ще Брентфорд почав грати в меншості. Морено зрівняв рахунок з часом, Воткінс на останніх хвилинах приносить перемогу команду Емері. А в кінцівці склади навіть вирівнялися.
Вест Хем приймав Вулверхемптон. Кудус в першому таймі зробив дубль, а Боуен довів перевагу в другому таймі до трьох нуль. Тур завершився центральним матчем між Ліверпулем та Манчестер Юнайтед, остання зустріч яких завершилася перемогою Ліверпуля сім нуль. Мерсисайдці тисли протягом усього матчу, але до результативного удару справа не дійшла. Манчестер Юнайтед виходив в контратаки, але безрезультативно. Далот на останніх секундах отримав червону картку, а команди розійшлись на сухі нуль нуль. Подивимось на статистику. Голланд залишається кращим асистентом з чотирнадцятьма голами. Також залишаються кращими асистентами Нето, Тріп'єр та Салах з сімома. В першій десятці бачимо такі зміни. Знову новий лідер Арсенал. На шосте місце піднявся Ньюкасл, на восьме місце піднявся Вестхем, також Челсі повернувся в першу десятку. У другій десятці спостерігаємо такі зміни. Фулхем опустився до неї, також Евертон піднявся на шістнадцяте місце. В зоні виліту все без змін. Останні команди поступово починають віддалятися від конкурентів. Дякую за перегляд. Дякуємо З С У. Переможемо!